Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами попрацюємо над виставою. Почитаємо оповідання Василя Сухомлинського «Покинуте кошеня» та опрацюємо виставу «Хто зігріє кошеня». Знову день почався, діти, всі зібрались на урок, тож пора нам поспішити, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні в нас урок звичайний та вчить багато нас чому. Хай буде він для вас повчальний, за це подякуємо йому. Працюємо за підручником, сторінка вісімдесят два вісімдесят чотири. Виконаємо з вами вправи для формування читацьких навичок. Дихальна гімнастика. Погудіть, наче пароплав. Зобразіть свист вітру. Проджищіть, наче жук. Зобразіть шум лісу. Зараз попрацюємо над чистомовкою. Повторюємо за мною. Повторюємо, діти, на одному видиху. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, вип'єм тепле молоко. Ок-ок-ок, ок-ок-ок, на піску малий жучок. Ки-ки-ки, ки-ки-ки, смішні гуляють малюки. Ик-ик-ик, ик-ик-ик, на листку сидить равлик. Молодчинки. Давайте з вами пригадаємо, що таке театр. Правильно, дітки, театр – це місце для видовищ. А хто з вас бував в театрі? Скажіть, які асоціації викликає у вас слово театр? Це актори, це сцена, афіша, вистава, глядачі, оплески. Розгляньте малюнок. Він вам підкаже, як підготувати виставу. Давайте прочитаємо з вами, яким є план підготовки. По-перше, потрібно вибрати цікавий текст – п'єсу, оповідання, казку. Далі потрібно розподілити ролі. Потім підготуйте костюми.
Далі вивчіть ролі, проведіть репетицію. І не забудьте підготувати афішу. Це така спеціально створена реклама для того, щоб повідомити, що буде якась вистава, вірно. Роздивіться світлину. Пригадайте, це Василь Олександрович Сухомлинський, видатний український педагог, публіцист, письменник, поет. Попрацюємо сьогодні над його оповіданням «Покинуте кошеня». Послухайте текст, слідкуючи в підручнику на сторінці вісімдесят три. Покинуте кошеня. Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє, бідне кошенятко, та йде собі. Настав вечір. Зайшло сонце. Страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталася додому Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня і понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки. Замуркотіло. Раде радісіньке. Ось такий цікавий текст. Пропоную вам зараз поставити відео на паузу та прочитати цей текст самостійно на сторінці вісімдесят три. Ну що ж, думаю, ви справилися з цим завданням, а тепер дайте відповідь на запитання. Чому кошеня опинилось на вулиці? Скільки людей оминули кошеня? Як ви ставитесь до їх дій? Хто допоміг котику? Як би ви вчинили в подібній ситуації? Трошки з вами відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Ну що ж, трошки відпочили, працюємо з вами далі. Зараз ми ознайомимося з вами з текстом вистави. Прочитайте заголовок п'єси, що створили за сюжетом оповідання. Хто зігріє кошеня? Як гадаєте, чому змінили назву твору? Висловте свої передбачення. Давайте прочитаємо текст, слідкуйте в підручнику на сторінці вісімдесят три вісімдесят чотири. Хто зігріє кошеня? Дійові особи. Кошеня, перша дівчинка, друга дівчинка, хлопчик, дорослий, мама з подругою. У дворі граються діти. Неподалік сидить і нявчить маленьке кошеня. Кошеня. Мені сумно, мені страшно й холодно самому. В мене немає мами, немає дому. Одна з дівчаток лагідно. Перша дівчинка. Ой, хто це тут? Кошенятко, звідки ти маленьке? Де твій дім? Де твоя мама? Вже на дворі вечір. Звертається до дітей. Може, візьмемо його до себе? Один із хлопчиків не дає дівчинці взяти кошеня, каже з огидою. Хлопчик. Та навіщо воно тобі? Не чіпай, не треба. Виходить дорослий, помічає кошеня. Дорослий. Що це в мене під ногами нявкає сіреньке? Ану, брись, а то забрудниш мій костюм новенький. Йде мама з донькою. Зустрічає подругу, зупиняється. Вони жваво розмовляють. Дитина в цей час гладить кошеня. Друга дівчинка. Мамо, мамо, подивись, яке сумне кошенятко.
Мати суворо каже: не бери його на руки. Подивись спочатку, воно якесь брудне і ще, може, хворе. Не чіпай цю замурзяку, бо буде нам горе. Перша дівчинка залишає друзів, вертається до кошеняти. Перша дівчинка. Хай там що, а я від смерті кошеня врятую. Принесу його додому, вмию, нагодую, вкрию котика тепленько і його зігрію. Про беззахисних тваринок дбати я умію. Кошеня тулиться до дівчинки, муркоче. Учасники вистави. Хлопчик дивиться з осудом на першу дівчинку. Друга дівчинка усміхається. Її мама заперечливо хитає головою. Ось така, діти, цікава п'єса. П'єси діти пишуть для того, щоб потім на їх основі правильно грати вистави. Чи справдилися ваші передбачання щодо причин зміни назви? Чи точно передано зміст оповідання Василя Сухомлинського? Що залишилося без змін, а що змінилося? Зверніть увагу, діти! Навіть побудова п'єси відрізняється від оповідання. У п'єсі спочатку називають персонажа, який має щось сказати, а тільки потім подано його слова. Є слова, які написані у дужках. Це вказівка автора щодо інтонації, темпу мовлення чи дій героя. Це, дітки, дуже допомагає, коли п'єсу показують в театрі, правильно показують виставу. Ці помітки, які знаходяться в дужках, дуже допомагають грати акторам. Домашнє завдання. Перечитайте ще раз оповідання Василя Сухомлинського «Покинуте кошеня» та спробуйте зі своїми рідними або друзями зіграти виставу «Хто зігріє кошеня?». У вас там є дійові особи. Розподіліть ролі, порепетируйте та зіграйте виставу. Вправа мікрофон. Дайте відповідь на запитання. Де ми сьогодні побували? У ролі кого ви виступали? Чого навчає нас п'єса? Дякую вам за увагу, дякую вам за урок. Ви були молодчинками. Сподіваюся, що ви спробуєте зіграти п'єсу. До побачення!